Слухай, мені з моїм зростом треба на це ліжко з розгону запригувати. Навіщо таке високе спальне місце?
<laughs> Ну да, тут спальне місце майже сімдесят сантиметрів доходить. Це при тому, що тут не самий високий матрас. Для чого? Поясню. По-перше, більше місця для зберігання. Не звертайте увагу, тут у нас упаковка складена. Ось там видно, що тут висота, е, ну, глибина ніші сорок п'ять сантиметрів. Тобто реально можна кучу всього напхати. Це перша функція. А друга, це, як ти сказала, високе місце для сидіння. Наприклад, з моїм зростом сто вісімдесят три, це дуже і дуже комфортно. Ви зручно встаєте з ліжка, зручно сідаєте, у вас тупий кут в колінному суглобі і не йде додаткового навантаження сюди. Особливо для людей з пох-, похилого віку підбирають такі ліжка, то просять зробити ось такий високий короб. Ліжечко називається Манчестер, має суперкомфортні м'якенькі подушечки і робиться в нас в різних розмірах. сто шістдесятка коштує, е, двадцять дві тисячі і дорожче в залежності від тканини. І воно ще й до того має сім років гарантії. Деталі про ліжко Манчестер на сайті SOLOHA крапка ю а. Там же оплата частинами від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. В шапці профілю телефон для зв'язку.